Привіт, друзі! На зв'язку Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Зараз ми на цьому відео хочемо з вами е, зробити приємне. Кожен, хто дивиться це відео, саме ти, дорогий друже, можеш отримати чудову селфі-палку, вартість якої близько п'ятсот гривень. Ти також можеш отримати павербенк, вартість якого також коливається в цьому діапазоні. І, звісно, на свій вибір любого кольору чехол. Я зараз скажу детально, як це можна зробити, але перше хочу сказати і подякувати щиро власникам саме магазину MyApple, тому що завдяки ним ми зараз можемо замотивуватися на те, щоб отримати ці подарунки. MyApple, відповідно, може виділятися, може не виділятися на цьому ринку, тому що ніхто не знає про це. А я хочу сказати те, чим він виділяється. Тут працює експерт, уявляєте собі, з п'ятирічним стажем. п'ять років стажу ремонту айфонів. І вони дають після того ще гарантію тридцять один день на обслуговування сервісне. Також тут ціни перевірені, контрольовані, оскільки власники цього магазину постійно аналізують ціни на ринку Львова. І знаєте, що вони роблять? Роблять їх доступнішими для жителів. Саме тому, що знаходяться вони біля центру, а більшість магазинів Apple вони знаходяться в осередку центру, де платять дорожчу орендну плату. Відповідно, тут є діапазон можливостей для вас. Що є ще одним можливим фактором, це те, що є компетентність, яка в подальшому допомагає вам користуватися айфоном якомога краще. Тому що ви знаєте, що iPhone – це функціональний телефон, і для нього потрібно експертну допомогу. І коли ви купуєте тут iPhone, вас, відповідно, проконсультують. Давайте я розкажу, як ви можете отримати саме цю чудову селфі-палку, або чудовий павербенк, або чудовий чехол. Мені самому це цікаво, і зараз я вам скажу, що це дуже просто. Лише в Фейсбуці буде діяти така можливість. Ви заходите на сторінку MyApple, нажимаєте підписатися і репостите собі на стінку це відео. Просто, правда? І ви виграєте, відповідно, можливість, поки що це буде можливість, отримати один з цих подарунків. Що ж буде далі? Далі вам потрібно набрати лише репости. сто репостів на вашій сторінці гарантовано дарують вам чехол любого кольору. Якщо ви набираєте триста репостів, що відбувається далі? Ви отримуєте Powerbank. Powerbank ви отримуєте гарантовано в магазині MyApple. На вашій сторінці головне, щоб було триста репостів під цим відео. І саме головний приз, я вважаю, що п'ятсот репостів для нього це чудова ціна. Назбируєте п'ятсот репостів, живих, реальних репостів, і отримуєте селфі-палку на блютузі, друзі. Я хочу таку селфі-палку, я собі буду її купувати, а можливо спробую також виграти, як і ви. Тому дивіться, у вас вже є перший конкурент. <laughs> Чесно скажу, що потрібно слідкувати за тим, хто буде вам репостити. Якщо ви плануєте накрутити, це марна трата часу, тому що власники магазину будуть перевіряти. І тільки ті, хто зробить це чесно, тільки ті справжні мотиваційно запалені люди, ті, що йдуть чесно по житті, отримають один з цих подарунків. І це буде гарантовано. Збирайте лайки, шарте, насолоджуйтесь і отримуйте подарунки в магазині MyApple, що знаходиться у Львові. Па-па!